Виконуємо завдання один з розділу «Працюємо з комп'ютером» до параграфа два п'ять за підручником інформатика дев'ятий клас авторського колективу Ривкінд, Лисенко, Чернікова, Шакотько дві тисячі двадцять другого року випуску. Відкриємо файл Blender з іменем вправа два п'ять один, який наданий авторами підручника. Нам потрібно зафарбувати ялинку в зелений колір. Виберемо верхній конус та в області властивості виберемо властивості матеріалів. Створимо новий матеріал, натискаємо Новий. Бачимо, за замовчуванням даний матеріал так і називається матеріал. Назвемо його зелений, клацаємо двічі по назві та вводимо з клавіатури зелений. Тепер встановимо зелений колір. Бачимо, властивостей матеріалу досить таки багато, щоб не запутатися, знімемо виділення вжити вузлі і бачимо, залишилось тільки чотири властивості. Нам потрібна тут тільки одна, базовий колір. Бачимо, що базовий колір вибраний білий. Клацнемо по кольору ось цьому, і нам потрібний зелений. Можна прямо звідси і вибрати. Отже, матеріал у нас створений. Тепер встановимо даний матеріал і для інших конусів. Виберемо середній конус. Бачимо, в нас вже відкрита властивість матеріалів. Наводимо вказівник сюди, там, де переглянути матеріал для пов'язання, натискаємо і вибираємо матеріал з іменем зелений. Тобто вже створювати матеріал не потрібно. Є. Тепер бачимо, у нас є стовбур. Створимо матеріал ще і для його. Для того, щоб дивитися на ялинку з усіх боків, затисніть коліщатко миші і перетягуйте. Створюємо новий матеріал, назвемо матеріал коричневий. І встановимо, як ви вже зрозуміли, думаю, коричневий колір. Підберемо, наприклад, десь ось такий. От і все. Залишилося зберегти у власній папці. Файл, зберегти як. У мене власна папка знаходиться на робочому столі, це називається стільниця. Ім'я те саме, вправа два п'ять один. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе.